Друзі, вітаю! Сьогодні будемо робити розчин для оброблення полуниці такого сорту, як Кабріло. Це ремонтантний сорт, там вже є квітконоси, і потрібно обробити від тріпса. Будемо обробляти таким препаратом, як Гуапсин. Це біологічний препарат. Це інсектоакарицид. Гарний, досить гарний препарат. Біологічний препарат для захисту садових та городних культур від грибкових захворювань та шкідників, стимулює ріст рослин. Ну, я ним вже користувався, досить гарний препарат. Будемо давати двісті міліграм на десять літрів води. Ну і такий прилипач теж будемо давати двадцять міліграм. Буту. У мене п'ятдесят кубиків шприц. Я тут чуть-чуть не добрав. Тут у мене якраз тут ще буде. Тут я вливаюся до двісті — двісті двадцять. Це біопрепарат. Чуть-чуть більше не зашкодить. Прилипач двадцять міліграм.
Розчин ми робимо в літній воді, тому що це є бактерії біологічні. Тут бути тепла вода. Також можна дати сюди добриво мінеральне, чи там, наприклад, двадцятки, чи більш калійну формулу. Розчин заколочений. Чекаємо від пів до години часу, тому що бактерії почали діяти. Тоді будемо обробляти. Кабріло, квітконоси, тому потрібно обробити і тріпса, щоб була гарна солодка ягода. Я вже ним обробляв цим гуапсином. До речі, забув сказати, це є він без, без терміну очікування. Так що ним можна обробляти і, помивши, за годину-дві можна їсти ягоду. Це вона лише не стартує, так що квітконоси гарні, великі. Буде гарний урожай. Надіємося. Ну що, поїхали, покажу вам, як кроплю, підживляю. Форсунка в мене така по ширині, що розпилює. Він якраз, якраз займає гарно ряд по ширині. Поїхали.
Закінчили ми обробляти полуницю, Кабріло і тут ще пару рядків альбіону. І такі обробки потрібно робити десять-п'ятнадцять днів. І всякі комахи, тріпси, кліщ розвиваються дуже скоро. Тому потрібно такі обробки проводити. Ну, наразі все, далі буде.